Київські пластуни допомагають українським бійцям. На території Михайлівського собору вони провели благодійний ярмарок. Діти-скаути продавали вироби хенд-мейд – тістечка, торти, різноманітні прикраси та іграшки. Пригощали гарячим чаєм. Усі зібрані кошти направлять бійцям-пластунам. За словами Олександри Петраускайте, речниці скаутської організації, на сході країни воює близько 100 вихідців із Пласту.
Майже в кожному батальйоні є наші друзі-пластуни, тому, власне, ми вирішили зробити такий ярмарок. Скоріше все, ми купимо їм спеціальне взуття, яке вони потребують. Там у нас є спеціальна група, яка займається підбором списків того, що потрібно для наших хлопців. Власне, вони попросили купити, ну, відповідні речі.
Я сьогодні продаю, заробляю гроші для пластунів солдатів. Я продаю торт медовик, пряники, 5 гривень один кусок. Я бажаю, щоб в зоні АТО був мир, щастя, любов, щоб ці бойці більше ніколи не хворіли і щоб вони повернулися здорові.